Всім доброго дня! Сьогодні ми пропонуємо вам вивчити разом з нами руханку.
Тож рухаємось усі разом.
Але для початку нам потрібно вивчити декілька рухів.
Тож починаємо.
Йдемо в долину. Раз, два, три, чотири.
По червону калину. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Збираємо квіти. Раз, два, три, чотири.
Плетемо віночок. Раз, два, три, чотири. Та зав'язуємо його. Раз, два, три, чотири.
Барвіночок. Раз, два, три, чотири.
Поспішає Ванюша. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Виглядає Катюша. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Любов. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Таємниця. Раз, два, три, чотири.
І фінальна крапка. Усі запам'ятали. Тож поїхали!
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся.
Ви молодці! Супер!